Доброго дня! Сьогодні ми вже маємо 2 квітня. Час біжить, потепліло. Не знаю, як там інша країна, тут в Нідерландах поки що тепліє. Про що я би хотів сьогодні поговорити і що розказати? Ну, пропоную скласти тему нашої розмови на три пункти. Перший пункт – це мій погляд, і бажано, щоб ви теж дали свою інформацію, пропозиції, правий я чи не правий. Це розмова йде про перспективи подальші життя пенсіонерів в Україні. Тобто, що нас чекає в Україні в перспективі. І що треба робити для того, щоб ця перспектива була більш-менш нормальна, а не погана, як на сьогодні. Друге питання – це організаційні питання на рахунок того, як нам збільшити кількість членів нашої організації. Є новий ще варіант, який я би хотів сьогодні обговорити, нова схема. І третє питання, воно трошки так збоку, але теж цікавить багатьох, це, власне, питання, яка може бути перспектива життя українських пенсіонерів в Євросоюзі. Що, можливо, чи це в принципі і хоче чи Євросоюз нами займатися. Отже, по першому питанню. Ну, почну з того, що погіршення ситуації економічної, війна, це все зрозуміло. От. І я дивуюсь нашій витривалості, чи як вже ми звикли жити отак на мізері, якось виживати. От. І, на жаль, на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, то підскажіть, я не бачу якісь дій влади, крім того, що піднімається на мізер якісь пенсії на 2 копійки, і ростуть ціни та все інше. Нема у нас ніякого такого бачення, що буде краще з пенсіонером, ну хоча б на якийсь нормальний рівень. Один раз Європа допомогла колись там на початку війни, дала енну суму, нам потім дали всім якусь допомогу в розмірі щось 1500 гривень, і про це вже всі давно забули і нема тої допомоги. Я дивлюсь так, що зараз, коли починаються розмови про підписання мирного миру якогось там, перемир'я, от, є якісь умови з тої сторони, з тої сторони. Ну, і на мій погляд, звичайно, з цим перемир'ям Велике питання, чи воно взагалі, в принципі, буде, тому що позиція Трампа, позиція Путіна, позиція Зеленського, вони якось не зводяться до розумного кінця і не видно бажання, що з цього щось буде. Але чомусь всі, і якщо там перемир'я буде, говорять і Трамп, і Зеленський, і Путін. Всі говорять, що мають бути вибори демократичні. Підтримую. Тому що вибори мають рано чи пізно в Україні відбутися. І знову ж йду по своїй схемі, про яку я неодноразово вже казав. У нас є 9 потенційно мільйонів, може більше, виборців. Це ми, пенсіонери, люди старшого покоління, які, на жаль, не є і не можуть бути задоволені тим, що ми сьогодні маємо, який рівень нашого життя, які, багато питань, які для нас не вирішуються. Ну, недавно нам дали там, значить, підняття пенсії. Ну, судячи з того, що я отримав інформацію від підписчиків, ну, це, як кажуть, не всі дуже, практично ніхто тим дуже не задоволений. От. Тому, знову ж, ми, якщо зараз з рахуванням того, що будуть вибори, не почнемо об'єднуватись, не будемо створювати думку нашу спільну про якогось з кандидатів, не обговоримо його спочатку, то нас черговий раз пообіцяють, черговий раз нам нічого не зроблять, і ми знову будемо, ну, які <laughs> вже 30 з чим-то років, пенсіонери — це щось таке, типу, ну, груз, тяжкий груз. Ну от, замість того, щоб провести вчасну пенсійну реформу, яка до тої пори не зроблена, тому що на все треба гроші. А гроші з бюджету в нас десь, звичайно, щезають. Тому що, щоб зробити пенсійний фонд, треба мати фінансову подушку, там, де якась частина населення молодшого віку вже починає вкладати гроші в пенсійний фонд собі на пенсію, б, якась частина населення, яка вже не співає собі накопичити на пенсію, і залишається на старій системі солідарній. От. І це, вроде би, речі, які елементарні, які можна зробити, але чомусь той фонд ніяк не збереться, ніяк ця пенсійна реформа не може у нас відбутися. А зараз взагалі це відійшло невідомо куди. І, на жаль, ми можемо за рахунок за того, що війна і завал економіки, ми можемо дійти до того моменту, що вже кажуть, а грошей на пенсії може і не бути. Вибачте, що тоді? От тоді ми почнемо об'єднуватись, от тоді ми почнемо виходити на вулиці, от тоді ми будемо кричати. Тобто, поки ми не дочекаємося Самого гіршого варіанту, який можливий. От. Ми не будемо думати про це, щоб наші представники були в владі, для того, щоб нас хтось представляв, для того, щоб нас хтось почув. Ні, це от ми сидимо, бавимося в інтернет, дивимося щось, нам щось розказують, і знову ж ми не можемо зрозуміти, то треба ж давно зрозуміти, що об'єднавшись, ми будемо силою, з якою будуть рахуватися. А так, ну що, ну сидить там бабуся, дідусі, або працює пенсіонер, або ще що-небудь, мовчить та й мовчить. І що, а з бюджету держави страшенні гроші йдуть невідомо куди і невідомо на що. От. Пенсія на сьогоднішній день має бути мінімум 3-4 рази вже піднята. Мінімум. От. На фоні тих цін та всього іншого. Ну, вони так дивляться, ну, дивися, виживають та й виживають. А що там ними займатися? Але це був період, коли воєнний стан — це все інше, тому що вибори під час воєнного стану навряд чи можуть бути, але може і так зробиться. От, тому, знову ж, треба готуватись на сьогоднішній день до виборів. Знову ж, план дуже простий. Об'єднання. От я пропоную на початку, у нас нема мільйонів доларів на пресу, на кореспондентів, на політтехнологів. Я пропоную для початку, от у нас є YouTube канал мій. Він, значить, офіційно називається канал Спілки пенсіонерів, громадської організації Спілки пенсіонерів України. Давайте почнемо об'єднуватись тут, на базі цього каналу. Я не є професійний блогер, я тут вчуся теж, то нажати, на то нажати. Але з часом, може, я навчусь гарно робити і заставку, і виступати буду більш професійно. Але я поки що є носієм ідеї і програми. Хтось мусить починати. От, можете сміятись з мене, можете критикувати, але зробіть розумні зауваження. Обґрунтуйте, в чому я не правий в тій схемі, що нас мільйони, що нам не є добре жити, що в нас нема хорошої перспективи. От. І якщо ви з цим погодитеся, що треба робити, щоб це поміняти? Я пропоную об'єднатися і демократично, законно підтримати на виборах ту групу політичну або політика, який реально нас буде виводити з того нехорошого стану і прогарантує нам те, що він обіцяв. Це все має обговорюватись та рішати. Ну, це зрозуміло, що я хотів сказати, значить, мушу кожен раз нагадувати. Тому прохання: підписуйтесь, розпоширюйте, ставте лайки, коментуйте, критикуйте. Давайте ще якусь діяльність проводити, не спіть. Тому що ця позиція тупо подивився, а з того нічого не буде, вона не є хорошою. Просто спокійно поставте лайк і постарайтесь декілька людей ще теж сюди залучити, а там подивиться. Ну, <laughs> за пробу ніхто грошей не платить. Вам це що не коштує, а з цього щось може получитися нормально. Знову ж, йде розмова не то, що я якусь там свою ідеологію пхаю. Я хочу, щоб це було місце, на базі якого ми почнемо розмовляти про свою ситуацію і щось пропонувати, що робити далі. Єдине, що я пропоную, це об'єднатися і активно прийняти участь в виборах демократичних, законних і підтримати ту, оце я ініціюю цей процес, і підтримати нормальну кандидатуру в президенти та також політиків на всіх рівнях влади в Україні. Оце моя ідея, яку треба підтримати. Але форма дуже, пункт один дуже простий – об'єднатися. Тому ми зараз почнемо знову ж підписуйтесь, підключайтесь, не спіть, ну мушу я це казати, тому що це перше головне, що має бути. З цим ми питання, значить, вже вирішили, переговори далі. Пропоную зі слідучого разу я підготую огляд кандидатів, що є потенційних кандидатів в президенти України, що які є на сьогодні. От. Ну, ми знаємо на сьогодні це Порошенко, Тимошенко і діючий президент. Ну, я не хочу нікого критикувати, нічого, кажуть, казати, тим більше про діючого президента. <clears throat> Я хочу просто сказати, що ну, це моя точка зору. Якщо я не правий, то ви можете написати, що я не правий. Я <clears throat> за принцип пропоную взяти те, що ті, що були при владі вже, яких ми вже обирали, тому що вони всі обиралися за нашої підтримки. Ми віддавали коли за них голоса, за всіх, от, що ми маємо <clears throat> на сьогоднішній день. От. І зробити, значить, таку задати питання. Ми вас обрали, а що ми отримали? І зробивши для себе такий аналіз, ми будемо знати, цей політик нас влаштовує чи не влаштовує. Ну, дуже просто. А от слідуючий, якщо буде варіант, а вони будуть, я ж кажу, скоро буду надавати свою інформацію. Знову ж, я буду надавати інформацію про всіх, хто з'являється. Я буду казати відверто щиро свою думку. А ви відверто щиро будете казати, я правий, не правий, або да, ми підтримуємо. Таким чином, можливо, ми знайдемо ту особу, яка нам допоможе. Це що стосовно виборів. На тому фоні, звичайно, що би хотілося таке пригадати. От я тут недавно спілкувався в групі Сільмаш, здається, це львівський завод, там, де бувші працівники об'єднались в групу, роблять спогади. І я пам'ятаю про це підприємство Сільмаш. Там була дуже активна позиція політична, вони їздили на Майдан, вони їздили, приймали участь в багатьох речах, які були патріотичні. А взамін що? Взамін заводу нема на сьогодні. І от коли ці трудові колективи, це гарне слово, ми про нього забули, але я дуже з повагою відношусь до цього слова, трудовий колектив, це була друга сім'я. Ми в тих колективах жили, ми себе захищали, і якось більш-менш було ще нормально. А потім, значить, по схемі банкрутства це все було знищено. От. Через систему банкрутства, по закону через банкрутство в Україні було знищено порядка 600 тисяч різних підприємств. От. Було знищено, розпродано то все інше на мільярди доларів майна. От. Ну, це одна, кажуть, з механізмів, один з механізмів, через які це все робилося. От. І так як ми віддали це все безкоштовно і комусь, ну, зібрався трудовий колектив, була профспілка на підприємство, були люди. Прийшли листочок, лист, що ви будете скорочуватись, ви будете звільнюватись. Люди не вийшли на якісь майдани місцеві. Люди не заперечували. Ну, завод банкрот, ну все, ми вже рік не працюємо. Ну і що, дали нам там 5 копійок на вихідну допомогу. І роз'їхались працівники по світу, знищені підприємства, знищені робочі місця, головне, з яких мали би виплачуватись пенсії. Зато наші люди працюють по всьому світу і платять податки та все інше в бюджети тих, хто працює, тих країн, де вони живуть. Чехи, наприклад, дуже задоволені нашими біженцями, тому що значить, ті податки, що вони платять свої зарплати, вже давно перекрили ті витрати, що Чехія робила на початку, коли їх приймала.
Ще раз кажу, не можна бути безхребетними, не можна тупо сидіти і чекати, хто нас вирішує. От Трамп проводить переговори з кимсь з потенційних, тобто представники Трампа проводять якісь потенційні перемовини з потенційними <coughs> кандидатами в президенти України. Чекайте, а може би ми якісь там перемовини перевели, може на нас, на народ, на мільйони людей теж треба звернути увагу, запитати, що ми хочемо, що ми плануємо. От, бо вже без нас <clears throat> все вирішується. Значить, тут будемо віддавати влада. Ми вам віддамо то-то, то, там економіку, порти, землю, ресурси, створимо фонд на 500 мільярдів, будемо Америці гроші віддавати. Добре, а де на тому фоні, я не хочу лізти до 3 роки, можливо, це правильно, можливо, ні. Але де на тому фоні стоїть пункт, що у нас є мільйони людей пенсійного віку, які втратили за війни, багато хто втратив, годувальників. У багатьох дійсно діти, внуки загинули, рідні. От. Дуже багато рідних стало у багатьох мільйони інвалідами за війни. І що у нас, крім пенсіонерів, ще збільшилась кількість інвалідів, які втратили життя. Ну, за це можна казати, тобто життя згубило здоров'я. Це можна казати довго і нудно на ту тему, але просто незрозуміло, ми мовчимо, а без нас все рішається. Десь там, ну от, десь ведуться перемовини, десь так. І ніхто не звертає уваги, не згадує навіть, що там є ті люди, яким треба, яким перспектива дуже погана в будь-якому випадку, якщо буде так, і надалі війна та все інше. От. І ніхто там от окремим пунктом, що виділити з бюджету там, або якусь ще допомогти, того нема. На жаль. А нема, тому що ми мовчимо. Тому це, кажуть, знову ж в додаток того, кожен з нас нічого сказати сам по собі не може. Якби ми були об'єднані, якби всі знали, що в цій організації, я зараз кажу про цю громадську організацію, поки що Спілка пенсіонерів України, вже мільйони, мільйони членів, з якими треба рахуватися, бо вони можуть і на вулицю вийти, вони можуть і проголосувати не за того, з ким домовляється зараз закордонна влада та наші олігархи. Далі, якщо про олігархів, я ще раз кажу, що <clears throat> вся біда, вся проблема в Україні була В першу чергу за олігархів, тому що олігархи брали владу, олігархи виділяли гроші і ставили свою владу, яка працювала на них. Це ж не секрет. От. Останнього нашого президента спочатку хто підтримував? Підтримував Беня. Потім він за то пострадав, ну це окрема історія. Як кажуть, це не тема сьогоднішнього обговорення. Нас ніхто у владі не представляє. Олігархів представляє, починаючи від президента і додолу. Є олігархи місцеві, в містечках, в містах, в районах, в селах. Є такі мікроолігархи. Тож, ось зараз була інформація по Славську, здається. Значить, взяли в свої руки місцеві олігархи владу, хочуть збудувати там, типу, другий Буковель, і поставили, ну це про компанію ОКО, і поставили місцеву владу свою. Тобто той один брат там працює, один брат працює там. І все буде добре. І тисячі гектарів землі Карпатської невідомо під кого як підійдуть, але підуть там як вигідно. Знову ж кажу, це все робиться без нас. Ну ми, як кажуть, це баласт. От, баласт. От порівняти, от зараз живу в Нідерландах, порівняти нідерландського пенсіонера і українського, ну, о чому розговор? Там тільки пенсія пару тисяч євро. Про що ми говоримо? От. Ну, з цим ми закінчили. Тепер переходимо до третього пункту, якщо ви згадали Європу. Ситуація може бути різна, як я казав, і в найгіршому, поки що ми можемо казати, допускається такий найгірший варіант, що прийдеться, ну, бути біженцем і пенсіонером, то моя думка, що пенсіонерів в Європі ніхто не чекає. Зараз дуже стало інше відношення до працездатних. Готуються, я про Нідерланди зараз кажу, готуються програми, значить, і навчання мови, і типу отримання якоїсь професійної підготовці, і створення робочих місць. Це все в Європі готується, все робиться. Це не той випадок, якби було різке погіршення ситуації в Україні і збільшилась кількість біженців. І коли задається питання, а що робити з пенсіонерами та інвалідами, які сюди приїдуть? Ну, європейці так роблять паузу, ну, ми ще не знаємо, але висувають принцип. Ну, але має бути, значить, головне, щоб ця людина могла самодостатньою бути. От. Ну, Я так, якщо я розумію правильно, то все, то не чекає тут пенсіонерів ніхто, тому нам треба думати, де нам лишатися на батьківщині і що з тою батьківщиною робити. Ми поки не зрозуміємо, що ми маємо створити механізм, а він реально може бути створений, за допомогою якого ми можемо впливати на владу і обирати ту владу, от, ми будемо щезати. Ми будемо щезати, тому що ще ні одна влада не була такою, як нам потрібно. А ми можемо, об'єднавшись, все ж таки провести до влади необхідних людей. Виїжджати з України, ну, я не бачу сенсу, тому що, скоріше всього, що Європа буде закривати таку, робити стіну, вже закривається на в'їзд. От. Ну, я їх розумію, тому що <clears throat> дайте мені зараз пенсію 3000 євро, як в Голландії, то зараз <laughs> пів України пенсіонери сюди приїдуть. Це ніхто не потягне. От, якісь одиниці, можливо, там якась, якщо вже буде дійсно, не буде куди вертатися, то може дійсно тоді якось вони щось подумають. Але не бачу я перспективи того, щоб старші люди, старшого покоління і інваліди сюди в Європу їхали. Пішло, на жаль, погіршення. Це не то, що перші там півроку, рік, коли тут приймали на ура, всі радісно все готували, гуманітарку та все. Зараз це вже обтяження для бюджетів, це проблема для створення койкоміст житлових, де жити, і створюється проблема для місцевих бюджетів, щоб кормити і платити за когось за газ, за світло та за все інше. То я, закриваючи це питання, скажу ще раз, все можна пробувати, можна, як кажуть, і в кожному окремому випадку різні ситуації, але в цілому моя точка зору, що тут ніхто пенсіонерів і інвалідів не чекає. Ну, десь приблизно все, що я хотів на сьогодні сказати. Трошки перебрав аж на 8 хвилин. Я взагалі планую виступи завжди по 15, щоб коротко і ясно. Можливо, вибачте, що я трошки непрофесійно і сумбурно розмовляю. Ну, я планував спочатку писати тексти, редагувати, потім ті тексти зачитувати. Потім зрозумів, що можливо простіше тезисно підготуватися і своїми словами без підготовки розказати, що я думаю. От. Ну, я не профі, я просто, кажуть, стараюсь щось зробити. Але мої думки, мої ідеї я стараюсь донести і прошу їх обговорити і допомогти або, ну, якось приймати просто участь в тому. Ну, на тому ми будемо сьогодні закінчувати. Гарного всім дня, до побачення.